Бога до людей, вона велика. Любов Ісуса до людей, вона велика. Це нам каже Біблія, це нам каже Слово Боже. Слава Богу. Єфесян, другий розділ, четвертий вірш. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив. Милость Божа велика, це нам каже Слово Боже. Не було б милості Божої, не було б і нас, тому що Ісус так нас полюбив, що пішов на хрест за нас. Євангелія від Іоанна, 3 розділ, 16 вірша. Так полюбив Бог мир, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожний, хто вірив в нього, не погиб, але мав життя вічне. Ісус, Він свідок вірний, Він первенець із мертвих. Він пішов на хрест за наші гріхи. Слава Богу! Я зачитаю одну історію, це буде Євангелія від Марка, 10 розділ з 41 вірша і далі. І приходять вони в Єрихон, а коли з Єрихону виходив він разом із своїми учнями й безліччю люду, сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І, прочувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати та говорити: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною». І сварились на нього багато хто, щоб мовчав. А він іще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». Сину, змилуйся наді мною. І спинився Ісус і сказав: «Покличте його». І кличуть сліпого та й кажуть йому: «Будь бадьорий, устань, він кличе тебе». А той скинув плаща свого і скочив із місця, і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: «Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?» Сліпий же йому відказав: «Учитель, нехай я прозрю». Ісус же до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Така історія. Ісус ісцілив сліпого чоловіка, тому що Він людей, Він любить нас. Він би мог його просто пройти і все. Але Він любить людей.
1 Івана, 4 розділ 16 вірша. Ми пізнали й увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов. Хто перебуває в любові, перебуває той в Бозі, і в нім Бог перебуває. Любов є Бог. Слава Богу! Дорогі друзі, любов Христа, вона велика. Любов Ісуса, вона велика. Слава Богу. Амінь.